Ідемо робити кімчі. Ви думаєте, як хочете, ну, таким відділа. Йдемо, показую вам. Наріжете огурки, сяк тоненько, гузички, коротше, помітуєте, посолите їх, сяк файно маленько їх посолите соленою солью, перемішаєте і даєте двадцять минут, б істекли з того сока. Сяк файно перемішаєте, бо каже, огурок був просолений. Він пак пустить сок. Далі вам покажу, що буду робити. Наші огурки дали сок, всяких треба зцідити. Одну руку ціжу, одну вам і знімаю. Стіжуємо сок усьой. Тепер у огурки мечемо чеснок, дві столові ложки соуса соєвого, чотири ложки, чотири ложки всього рисового вусту, дві ложки цукру, одну ложку паприки червоної солодкої, чилі, одну чайну ложечку чилі і дві чайні ложечки кунжута. Це все файно сяк перемішаємо. Файненько сяк перемішаємо. І заливаємо наші огурки. Заливаємо наші огурки. Огурки файно пропалаємо. І зараз йдемо пробувати. Ідемо пробувати, яке це добре. М-м. Дуже добре. М-м. Хрустяще добре. Робіть це потятка салатика, то полезно. Люблю вас. Па.